Вітаю! Ну а зараз ми з вами виконаємо перерахунок інгредієнтів для форм різної висоти та різних діаметрів. Ці обрахунки будуть справедливими лише для форм круглої форми. Для прямокутних або ж для квадратних вони будуть іншими. Всі формули прописую детально далі у відео, тому будьте уважні і у вас все вийде. Маємо дві форми різного діаметру та різної висоти. Використовуємо формулу для обчислення площі круга та об'єму циліндра. В першу чергу обчислюємо площу для першої та другої форми. Другим кроком обчислюємо об'єми для першої і другої форми. В третю чергу ми ділимо більший об'єм на менший об'єм. Щоб перейти із меншої форми в більшу, необхідно кількість кожного інгредієнта помножити на отриманий коефіцієнт. А щоб перейти із більшої форми в меншу, необхідно кількість кожного інгредієнту поділити на отриманий коефіцієнт.